Для медичних закладів безперебійність живлення є критично важливою. В умовах загроз, що існують перед єдиною енергосистемою в час війни та постійного зростання тарифів на електроенергію, змушують комунальні підприємства шукати альтернативу. Відтак, Славутська міська лікарня у партнерстві із громадською організацією «Екоклуб» та посольством Німеччини в Україні реалізували спільний проєкт по встановленню на даху одного із відділень лікарні травматологічному сонячної електростанції.
В цьому випадку підтримку надало посольство Німеччини в Україні, профінансувало частково цю станцію. При цьому варто говорити про активність громади, про вплив місцевої влади, про керівництво лікарні, які виявили бажання, які показують активно свою позицію і впроваджують подібні проекти.
Громадська організація «Екоклуб» має понад 70 подібних реалізованих проєктів по всій Україні, в тому числі і там, де тривають обстріли. Для міської лікарні встановлення СЕС матиме беззаперечний економічний зиск.
Щодо витратності, питання доволі просте. Ми рахуємо техніко-економічні показники, і окупність орієнтовно цієї станції має повернутися всі вкладені гроші близько там 3 років термін повернення всіх інвестицій. При цьому, якщо рахувати, що громада в цю станцію вклала лише половину вартості станції, то це означає, що для громади кошти, які вона інвестувала в проект, повернуться за 1,5 року. Станція зазвичай працює близько 20 років, тому через 1,5 роки повернення інвестицій, ще там 18 років станція буде працювати на благо громади, економити кошти та забезпечити безперебійні живлення для даної лікарні.
Розповідаючи, на яких об'єктах Славути економічно вигідно встановлювати сонячні електростанції, Дмитро бачить перспективу у розширенні існуючої СЕС на лікарні.
Ми встановили лише 50 з копійкою кіловат, споживання значно більше, і тому нарощення потужності на лікарні я би поставив як першочергове рішення.
Як позитивний підхід у питанні енергозаощадження експерт наводить приклад встановлення СЕС на міському водоканалі.
Дуже класно працюють такі станції на водоканалах. Наскільки мені відомо, в Славуті вже працюють над цим рішенням, і це дуже круто, що не тільки ми реалізуємо проекти, тому що потрібно стукати в усі двері і намагатися використати будь-які можливості.